Борги тільки зростають. Франківські комунальники просять мешканців громади вчасно платити за вивезення сміття. Наразі автотранспортному підприємству 0928 побутові споживачі боргують близько 30 мільйонів гривень і понад 1 мільйон гривень бюджетники. Роботи з вивезення сміття, каже заступниця директора Ірина Ружицька, проводять вчасно та за графіком. А у період новорічно-різдвяних свят кількість відходів тільки збільшиться.
На підприємстві працює сортувальна лінія, яка кожного дня відсортовує приблизно 5 тонн сміття. Протягом 11 місяців 2022 року ПРАТ ТП 0928 вивезло на полігон 39 тисяч тонн побутових відходів від населення, 10 тисяч тонн великогабаритних та ремонтних відходів, 568 тонн відходів від юридичних осіб. Зараз в даний час вести з людьми претензійну роботу не дуже би хотілося, тому що різні ситуації є, і ми кожен раз, коли мешканці звертаються до нас з тою чи іншою ситуацією, ми входимо в їхню ситуацію, ми робимо розтермінування боргу, тобто ми йдемо на зустріч, тому ми роботу робимо, просимо за неї оплачувати.
Також під час оперативної наради розглянули питання про забезпечення міста теплопостачанням. Попри відключення світла, ситуацію вдалося стабілізувати. Тож наразі у домівках франківців тепло. Проте під час новорічно-різдвяних свят в умовах воєнного стану, каже заступник міського голови Руслан Гайда, потрібно бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Наш ворог, думаю, хоче нам піднести якийсь подарунок, так що ми повинні всі бути готові, аварійні бригади, всі генератори, запас пального. Тим більше ми ще зараз докупили три генератори, два довезли, а один генератор докупили ще великої потужності, які у нас будуть на котельнях. Так, що ми могли цей період часу, Бог не дай, якщо будуть обстріли, що ми могли забезпечити теплопостачання на свята і на всі дальші дні. Прошу всіх, не тільки тепловиків, але й водяників, і всі комунальні установи сформувати аварійні бригади і відповідальних людей на вихідні, які нас чекають.
Наголошують фахівці під час наради і на особистій безпеці франківців. Під час відключення світла, кажуть, люди часто прогрівають свої домівки газовими духовками, а це категорично заборонено. І щоб уникнути надзвичайних та трагічних ситуацій, просять усіх дотримуватися правил безпеки.
При несправності димовентканалів може виникнути отруєння чадним газом. Через то ми черговий раз звертаємося, бо балансоутримувачі, управителі цього року дуже погано надають акти справності. Можу зачитати, наприклад, «Комфортний дім» 637 будинків, жодного не надав. «Експрес-комфорт» 73 будинки не надав. «Галкомфорт» 45 будинків. Управляюча компанія «Оселя» 22 будинки. Цього року дуже ця робота погано робиться. А це небезпека.
Крім того, щоб мешканці могли своєчасно повідомити про проблему чи аварію, усі відповідні служби мають резервні номери. Розміщені вони на офіційних сторінках та сайтах установ. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.